Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, пішов зараз в магазин. Ну, тепер, сьогодні, зранку, о восьмій годині. І я, типа, ой, <laughs> я забув загрузку поставити. Ну, коротше, потім поставимо. Коротше, я загрузку Бруно Закрей, хто не поняв, бо я сьогодні цілий день гружу. Ну, коротше, не суть. Я взяв, коротше, шоколадне Barni, значить, з шоколадною начинкою. Я пам'ятав, що ми один раз їли у двадцять першому, там кінець двадцять першого року було, там новорічні Barni. Я думав, що може було зі смаком молока, бо там було з шоколадом, з молоком продавалось в магазині. Я подивився потім, бо я, знаєте, не хотів включити звук, щоб ніхто не чув. А я міг, придурок, собі тако на вушко, знаєте, телефон прикласти і послухати, а я не поклав на вухо. Я щось загальмував в магазині. Думаю, давайте швиденько, бо мені треба було швидко з магазину піти, бо я вже перебіг до вас знімати. Та. І, коротше, я цей во, думав, що я шоколад не їв, а я, виходить, що я їв шоколад. Я подивився тільки, що їв. Значить, зараз ми їмо шоколадом з молоком, щоб було інакша реакція, не така, як в двадцять першому, що то саме, знаєте. А на вечір я вже куплю зі смаком молока. І ми зараз кажете, ти купиш, якщо ти зараз береш зі смаком е, Barni, зі смаком шока, шоколада, п'єш з молоком, то значить на вечір зі смаком шоколада. Е, наоборот, коротше, е, Barni зі смаком молока, зі смаком шоколаду. Ні, ми на вечір просто з'їмо Barni зі смаком шоколаду. Тому такі справи, let's go до заставки цього відео. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні буде реагувати на... На тістечко бісквітне дві штуки з шоколадною начинкою ведмедик Барні з молоком. Ком, ком. Не знаю, скільки молока, бо тут один стакан, а отам уже, уже нема молока ма- майже. Ну, що вийде, то вийде. Я думаю, що мало би стати. Тому починаємо відео. Коротше, коментарі в цьому відео я не читаю в кінці. Я прочитаю в наступному, яке я зараз за пару хвилин буду знімати, капризон. Та. Тому такі справи, починаємо відкривати. Монделес. Тут ще такий Barni з трубкою. Так. Не знаю, видно, не видно. Дивіться, щоб відкрити, треба ось тако. О. А, та це на easy. Я думаю, нам одного стакана мало би стати. Поїхали. Ммм. Коров'яче молоко. Піною пропитане. Фу. Давно не їв. Ми рік не їли. Та? Майже два. Ні, рік. Бо з останнього моменту я Barni якраз таки їв у двадцять першому. У двадцять другому нема. Ну що я зроблю? Якщо нових смаків нема, то що я зроблю? М, мені, думаю, одного стакана буде достатньо. Це добре. Я можу вже сміло ставити дев'ять балів завдяки Barni. Дуже смачно. Дуже таке класне біск... тістечко. Одна штука шістнадцять гривень. Я пам'ятаю, коли Barni колись, напевно, і п'ять гривень, і вісім коштував. А це ще коли? Десятих років? Хе-хе. Так. Добре. Давайте, остання штука. <laughs> Хочете прикол, що зараз молока стане? Ну, хто би сумнівався там. Добре, давайте.
Давайте, може, окремо шоколад, окремо молоко, ні. Бо хтось мені вже робив зауваження, що ти це не робиш. То я добре. Давайте шоколад. Ммм, шоколад бомби... бомбічний. Бомбезний. Шоколад дев'ять. Тістечко. Ну. Тістечко вісім. З плюсом. Бо, ну, розумію, ніжне, ну сухе. Я не люблю сухе. Тепер молоко. вісім. Все, прореагували окремо. Зацініть мою... Чекайте. Ну, зараз доїм, заціните, бо то трохи не хочу уплямити від барня. Двоюрідна сестра подарила футболку. З Польщі передала. Мотоцикл зараз вам покажу, заціните в коментах. До речі, я одну штуку замітив. Наприклад, якби я зняв, щоб ви зацінили у YouTube шорті, YouTube шорти може залетіти до п'ятисот переглядів. п'ятсот тисяч. А... <clears throat> Але чомусь іменно моя аудиторія, там пишуть, ну не. <clears throat> Чужі люди там пишуть. А суто на... <clears throat> Ну не гон сказати. <clears throat> Мої підписники туди мало що пишуть у шортах. Получається, що мої підписники тільки коментують мої великі відоси. А шорти, ну, є там одиниці, але не коментують. Через те, що багато дуже виходить шортів і вони не успівають коментувати. Тому лише коментують не мої підписники, чужі люди, так. А суто мої підписники, ці всякі Туди Дуденко, Містери Бістери, ну, там Лолотреки, знаєте, ці, що суто моя аудиторія, то вони коментують суто великі відоси. Тому суто для своїх треба, якщо я щось питаю, то треба питатися саме у великому відео, і вони мені відповідять. Ну, дадуть відповідь. Бо через те, що я багато шортів викладаю, вони не успівають все прокоментувати, тому і не дають відповідь суто моя аудиторія. Це зрозуміло. Добре, смачно. Разом скільки там дев'ять балів? Так, добре. Ось тепер я можу написати: оцініть від нуля до десяти. Чекайте, бо це така тряпка херова. Так, оцініть. Ось така футболка. Мотоцикл. Щось там райсикл. Ну, коротше, зацініть від нуля до десяти в коментарях. Ваша оціночка, так. Там ще до них були шорти фіо... сині, але ті вже шорти пізніше одіну. Я сьогодні одів оранжеві шорти. Отакі, оранжеві. І синя футболка. Тому, друзі, на цьому цей відосик підходить до кінця. Пишіть в коментарях, Е, Ми на вечір пробуємо Barni зі смаком самого молока, без молока. <laughs> Можна десь ідейка на наступні рази. Попробуйте Barni зі смаком молока, зі смаком молока. Або, наоборот, зі смаком шоколаду. Ну а як це буде? Хіба розтопити шоколад і полити? Бо самий твердий, то не добре буде шоколад. Ти візьмеш там Barni шоколаду, візьмеш шоколад. Будеш їсти, а смаку не буде, бо то що твердий, ну такий. Barni м'який, шоколад твердий, розумієте? Хіба розтопляти. Ну, таке, пишіть коментарі. Подумаємо. З вами був Denis Friendly. Радий був вас всіх бачити на своєму каналі. Лайк, підписка, коментарій. І що? І буде вам удача. Пока! Все, бувайте дружні.